Hello, друзі! Вітаю вас на рубриці «Сухо і по факту», де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звуть Денис, я репетитор англійської мови для початківців, а тема нашого сьогоднішнього уроку – це Conditionals Zero and First. Що таке conditional? Це умовне речення. Що таке умовне речення? Це якщо щось відбудеться або не відбудеться в результаті чогось іншого, то стане щось або ні. Наприклад, if you like this camera, I will buy it for you. Або, наприклад, якщо ви напишете коментар до цього відео, то я буду щасливий. Conditional Zero – це умовне речення, яке використовується для позначення природних явищ, законів фізики, хімії, тобто то, що завжди є правдою. Наприклад, if you heat water, it boils. Якщо ми нагріємо воду, то вона закипить. Це логічно, це фізика, тому або хімія, не чіпайте мене з цим питанням, то це точно відбудеться. Як ми його будуємо? У нас є частина if, тобто це складне речення, оскільки є два підмети і два присудка. Частина if там present simple, і в головній частині теж present simple. Наприклад, if you don't water plants, it dies. Частина if – це if you don't water plant. Головна частина it dies. Тут у нас present simple і тут у нас present simple. Якщо щось забули, що таке present simple, то десь там зверху буде нагадування, що таке present simple. Далі, conditional one. Це умовне речення, яке використовується для реальних або дуже можливих ситуацій в теперішньому або майбутньому. If you don't do your homework, I will be sad. Тобто, якщо ви не робите домашнє завдання, я буду сумним. Don't make me sad. Конструкція. У нас знову ж таки частина if і головна частина. В частинці if у нас present simple. У головній частині вже три варіанти. Це future simple, тобто if she studies hard, she will pass exams. Далі імператив, це коли у нас нема особи в головній частинці. Наприклад, if you are tired, go to bed. Тобто ми якийсь наказ даємо. І modal verbs, модальні дієслова can, must, may. If you tidy your room, you can go out. Тобто ось у нас can знаходиться тут. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Дякую вам за увагу і зустрінемось наступного разу на «Сухо і по факту». Bye-bye, have a nice day.